Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопресвященні владики митрополити, преосвященні владики, всечесні преподобні отці, преподобні сестри, брати в монашестві, наші достойні воїни, які на своєму тілі носите сьогодні рани України і тут сьогодні єднаєтеся з нами в молитві, представники органів державної влади різного рівня, місцевого самоврядування, дорогі паломники, які так чисельно сьогодні прибули до цього святого місця, до Зарваниці, діти України в Україні на поселеннях, які зараз з нами теж єднаються в молитві при помочі цієї живої трансляції. Наша дорога молоде, наші дорогі діти, дорогі українські народи, слава Ісусу Христу! Ця проща, яку ми називаємо загальнонаціональною прощою, є особливим моментом сили. Тому що ми є разом, ми єднаємося, єднаємося в наших молитвах, в нашій дорозі, якою ми прийшли як паломники до цього святого місця. Кожного разу, коли народ об'єднується у своєму прагненні Бога, той народ досвідчує свою внутрішню духовну непереможну силу. Ту силу, яка подається людині силою і благодаттю Святого Духа. І сьогодні ми відчуваємо, що ми є сильні, бо ми є разом. Як свого часу сказав наш народ, разом нас багато і нас не подолати. Сьогодні, в цю хвилю досвіду нашої всенародної сили, Господь Бог промовляє нас словом свого святого Євангелія. Ми чуємо про те, як друзі приносять до Ісуса Христа свого розслабленого приятеля. Приятеля, який внутрішньо був розбитий і тому не міг піднестися, не міг рухатися. Можливо, в нього було все здорове – руки, ноги, світла голова, але не було чогось такого, що це все об'єднає в один єдиний організм. І ось друзі принесли його саме до Ісуса. Але в цій події ми бачимо наче два моменти.
Дві дії, через які Господь Бог виходить на зустріч людині, яка шукає, прагне Бога. Спочатку, бачачи цього хворого чоловіка, бачачи віру його друзів, Господь каже: прощаються тобі твої гріхи. Чинить якесь невидиме діло звільнення людини. Але потім, коли присутні книжники і фарисеї починають звинувачувати Христа у богохульстві, Христос робить наступне чудо – повертає йому фізичне здоров'я. Цікаво, що присутність тих звинувачувачів має своє місце, свою роль у цій події. Учителі, книжники старозавітнього Ізраїля розуміли, що в народі їхньому є багато цілителів. Але того, хто може відпускати гріхи, може бути тільки один єдиний. І тим єдиним є Господь Бог. Лише коли людина завинила перед Богом, лише Він може їй той гріх простити. Так думали старозавітні вчителі закону Мойсея. Але для того, щоб глибше зрозуміти це Боже Слово, а відтак відчитати, що воно сьогодні промовляє до нас особисто, давайте за такого провідника по тих сторінках Святого Євангелія візьмемо собі дуже особливого мужа, постать, символ Старого Заповіту, святого пророка Ілії. Бо сьогодні ми святкуємо його пам'ять. Ілія пророк у собі уосібнює старозавітнє прагнення людини єдиного істинного Бога. Оте внутрішнє прагнення, яке є прагненням єдиним єдиного. Лише тоді, коли людина об'єднує усі свої бажання в одному напрямку, лише тоді вона може бути успішною. Коли вона сама не знає, чого вона хоче. Коли вона сама рухається то вліво, то вправо, шукає то одного ідола, то другого ідола, тоді вона є розслабленою.
Вона є немічною, вона є нездатною, вона є нерухомою. Але коли вона об'єднує усі свої прагнення довкола єдиного істинного Бога, тоді вона відкриває якісь внутрішні сили. Сьогодні ми згадуємо вогненне сходження на вогняній колісниці Іллі пророка на небо. Ці вогняні коні, як учать нас отці церкви, є ніщо іншим, як чесноти. Оті внутрішні сили людини, сотворені на образ і подобу Божу. Коли сили душі людина перетворює на чесноти, вони стають вогняними кіньми, які виносять людину з землі на небеса. Тому-то першим кроком для того, щоб розслаблений встав, є навернення до Бога і прощення його гріхів. Святий Августин учить нас, що наше з вами життя, особливо духовне життя, є гімнастикою наших бажань. Ми вчимося правильно хотіти і бажати. Більше того, ми вчимося хотіти шукати єдиного, єдиного Бога. І каже Августин, як ми шукаємо добра, краси, будьте певні, що ви шукаєте Бога. Як ви сюди прийшли молитися за порятунок ваших синів, чоловіків на фронті, як ви прийшли молитися за перемогу України, будьте певні, що ви шукаєте Бога, який дає цю перемогу. Якщо ми з вами прийшли сьогодні молитися за мир, будьте певні, що ми шукаємо Христа, який є нашим миром. Так багато сьогодні Господь хоче нам дати. Але кожен з нас має сьогодні у тій прощі пережити власний момент покаяння, власний момент навернення. Тому кажемо, що немає справжньої прощі без тайни сповіді.
Тому то таким важливим є цим перший крок, про який читаємо у сьогоднішньому Євангелії. Той самий Августин продовжує, для того, щоб наповнитися, треба спочатку спорожніти. Щоби наповнитися всяким добром, треба спочатку спорожніти від зла. Каже, уявіть собі, Господь Бог хоче наповнити вас медом своєї благодаті, а у вас у серці повно оцту. Спочатку треба спорожнити своє серце від цього кислого зла. І тоді будьте певні, Господь Бог дасть вам стільки, про скільки ви навіть не мріяли. Лише об'єднуючи усі наші прагнення довкола єдиного, ми справді є непереможними. Це сьогодні нам каже пророк Ілля. І це сьогодні каже Господь наш Ісус Христос до тих, хто його бачить і слухає. Каже цьому розслабленому: встань і ходи. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми єднаємося у тій прощі, у нашому всенародному прагненні, святому прагненні нашого визволяючого Бога. Тому сьогодні так промовистими є до нас слова псалмопівця, який каже: Боже, до Тебе прибігаю, нехай не засоромлюся повіки. Той, хто надіється на Бога, до Нього скеровує усе, що прагне, ніколи не засоромиться. Ми сьогодні чуємо про тих вогняних коней, які винесли Ілью пророка на небо. Але в цій прощі ми переживаємо особливий ювілейний момент прощі, яку Папа Франциск назвав прощею надії. Ми сюди прийшли з надією, що те все, про що просимо, ми отримаємо, коли будемо в молитві з вірою про це благати і того справді хотіти.
Часом в ранньохристиянському мистецтві надія зображається як якір. Бо часом якір надає човнам стабільності, рятує їх серед смертельних хвиль розбурханого моря. Але святі отці церкви вчили нас, що цей наш якір надії закинений не вниз на землю, в глибоке море. Цей якір надії закинений на небеса. Бо наша надія є у Бозі. І цей якір надії нас притягає, підносить до того, на кого поклинаємо усю нашу надію. І тоді ми, маючи оцю надію, яка не засоромить, досвідчуємо, що перемога Христа над життям і смертю уже починається у нашому житті паломників тут на землі. У тій надії ми сьогодні сюди прийшли. Цією надією притягає Господь Бог мільйони паломників до Зарваниці кожного року. Ця надія є та, як каже псалмопівець, яка мене визволить у справедливості справжнього Божого миру. Цього року у цій прощі надії, ми згадуємо три ювілеї. Найперше, ми сьогодні дякуємо Господу Богу за дар нашому народові Мойсея українського народу, праведного митрополита Андрея Шептицького. Цього року ми святкуємо 160-ті роковини з дня його народження. Сьогодні для нас, паломників надії, праведний Андрей має багато чого сказати. Він був найбільш успішним будівничим церкви і народу свого часу. Будівничим в час, коли Європа була зруйнована двома світовими війнами. Митрополит Андрей кликав свій народ в усіх своїх змаганнях, навіть національно визвольних, шукати наперед Бога, Його прагнути. І тоді ці змагання матимуть успіх. Навіть коли йдеться про економічне, господарське життя, ми знаємо, що Андрей був великим успішним господарником, який заклав фундаменти нашої національної економіки в умовах бездержавності. Але він казав так: шукайте не зиску, але правди. Дбайте не про приватний дохід, а про добробут народу.
Від логіки інвестиція, бізнес, прибуток наверніть свій розум до іншої логіки. Мудрість, творчість, добробут людей. Лише тоді, коли ваше господарювання приносить добро усім, тоді воно може бути успішним. Як багато чого Андрей має що сказати нашим сучасним відповідальним за владу в Україні. Сьогодні теж ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що ця проща вже є 30-ю по черзі прощою нашого народу після Воскресіння нашої церкви. 30 років тому мій попередник Мирослав Іван кардинал Любачівський, повертаючись додому із римської неволі, повертаючись до Львова, до свого тогодішнього осідку, прибув до Зарваниці. І тут прийшов мільйон наших вірних. І тут, 30 років тому, він здійснив відновлення акту посвяти України під покров Пречистої Діви Марії, того акту, який звершив свого часу великий і славний князь Київський Ярослав Мудрий. Ми дякуємо Господу Богу за те, що 30 років уже поспіль люди сюди приходять і звільняються від своїх гріхів, від своїх немочей. Ми дякуємо за кожну сповідь, яку ми пережили у тому святому місці, за кожний дар Божої сили, з яким звідти повернулися і повертаємося додому. Також цього року ми дякуємо Господу Богу за 25-ліття оцього собору, малої папської базиліки Зарваницької Богородиці, який з золотими куполами, наче вогонь із землі до небес, сяє перед очима кожного паломника. Ми дякуємо усім жертводавцям, усім будівничим, а найперше дякуємо Господу Богу, що сьогодні у тому соборі є відкриті ювілейні двері, через які, прийшовши, кожен паломник може отримати повний папський відпуст ювілейного року надії. Сьогодні Боже Слово, святий Ілія пророк нам каже, найпевніший шлях реалізувати усі твої прагнення, найпевніший шлях до Бога є через Марію.
Ми просимо, Мати Божа, об'єднай нас усіх у наших прагненнях єдиного. Того єдиного, якого ти тримаєш на своїх руках. Того єдиного, на якого вказуєш своєю рукою дорогу усім паломникам. Мати Божа, Зарваницька неустанна помоче, рятуй синів і дочок України. І тоді у нашій надії ми не засоромимося повік. Амінь. Слава Ісусу Христу!